Сім'я Рейнцарш переїхала до нашого міста на початку 22-го з пекельного Бахмуту. Ще тоді у квітні вагітна Ірина разом з трьома дітками виїхала зі сходу до більш безпечного Кривбасу. Чоловік зміг приєднатися до них лише після повного виходу наших військ з міста. Вже тут, у Кривому Розі, родина поповнилася ще одним членом – маленьким Олексієм. А зараз сталеве серце України стало для них другою домівкою.
Я вам хочу сказати, допомога люба на даний час важлива. А саме для діточок, де їх багато у сім'ї, це дуже важливо. Тому що кожному купити те, що він хоче, це дуже багато грошей потрібно. При всьому при цьому ми всі речі наші залишили вдома, і у нас нічого немає. Ми все наживаємо наново, тому це дуже тяжко.
Захід організували з нагоди прийдешнього свята 1 вересня. Для родин підготували коробки з подарунками, які знадобляться їх малечі вже у новому навчальному році. Пакунки створювали індивідуально, під кожний запит.
Наразі дуже потрібна для нас ця допомога, тому що багато людей залишились без своїх домівок, багато не отримують виплати внутрішньо переміщених осіб, тому в нас потреба є, скажімо так. Наразі більшість йде на продукти харчування, а оці товари дуже, дуже необхідні, дуже потрібні діткам.
У подарункові коробки поклали канцелярію, одяг та взуття, ручки, олівці, зошити, кросівки, спортивну форму та багато іншого.
Дуже радий всіх бачити, особливо діточок. І ми напередодні великого сімейного свята 1 вересня, і голова оборони Кривого Рогу Олександр Юрійович зі свого фонду, це його ініціатива, прийняв рішення допомогти нашим бахмутським діточкам. Я хочу вам сказати, що у нас 23 хаби, і Кривий Ріг, Криворожчане, міська рада, голова оборони, ну, найкращі наші близькі друзі.
Пакунки для малечі та школярів були зібрані за підтримки блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива» за запитом Бахмутського осередку у Кривому Розі. Він нараховує 534 сім'ї та майже 300 дітей. Цього разу допомогу отримали 11 новоприбулих родин.
В Кривому Розі живуть люди, хороші люди, добрі люди, люди з великим серцем. І коли до нас звертаються, що там треба адресна допомога, то ми завжди йдемо на зустріч. До нас звернулася Бахмутська військова адміністрація, що є родини, яким треба допомога. І, безусловно, ми допоможемо, як ми завжди допомагаємо. Ще раз вам дякую.
Вірю в те, що війна закінчиться, вірю, що все буде відбудовано.
Загалом це вже не перший подібний захід. Раніше для бахмутян організовували допомогу речима, продуктами та засобами гігієни. Попри складну ситуацію, місто продовжує підтримувати не лише його мешканців, але й новоприбулих жителів нашого міста, яких наразі майже 80 тисяч у всіх регіонах України. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.